Коли людина не має чітких окрасних планів на майбутнє, вона як правило поринає у спогади, коперсається у минулому, і у цьому невизначеному стані прибуває і теперішній президент Сполучених Штатів Америки Дональд. Трамп початку обіцяв завершити російсько-українську війну протягом 24 годин. Згодом термін розтягнувся до 100 днів. Далі спецпредставник Келох розповідав про 180 діб, а усвідомивши, що питання миру це задача із десятьма зіручками, команда рудого взагалі заявила, що виходить із переговорів, бо начебто варто зайнятися справами поважливішими. Дональд Трамп оголосив у Сполучених Штатах Америки свій день перемоги, 8 травня. Тобто, тепер на галявині перед Білим домом щороку у травні їздить Муть Абрамси Бредлі, а в повітрі F-36 шості малюватимуть мага. Ідея зі своїм власним днем побіди зародилася в голові Трампа на фоні того, що багато європейських союзників відзначають завершення Другої світової війни. А американці, які зробили за словами Трампа, набагато більше ніж інші країни. Ні. А і окрім перемоги, 8 травня внесено до календаря ще одне свято: 11 листопада, тобто день перемоги ще й у першій світовій. Ми виграли обидві війни. Ніхто навіть не наблизився до нас за силою, хоробрістю чи військовою доблестю, але ми ніколи нічого не святкуємо. Це тому, що у нас більше немає лідерів, які знають, як це робити. Ми знову почнемо святкувати наші перемоги. Дивує, що ми ви виоклили ще й дату 30 квітня, день, коли б адміністрація 47-го президента мала принести мир в українські домівки, змусивши Путіна сісти за стіл переговорів. А щодо Трампівського побіди Бієсія, то вам це нікого не нагадує. Я вас. Спросил однажды. Мы победим? Мы победили! Власне у кримського диктатора відтепер з'явився прямий конкурент за історичну пам'ять, адже російська пропаганда роками вкладала мільярди рублів у те, аби присвоїти перемогу у другій світовій саме Москві. А Трамп вирішив перетягнути ковдру на себе до Вашингтону. З іншого боку, усі ж побоювалися, що Фредович 9-го числа захоче висадитися на Красній площі, щоб посидіти поруч із Путіном та СІ на трибуні, споглядаючи за тим, як залишки російського ПК буксують по асфальту. Але Трамп вирішив, якщо магома. Да не пускають до гори, то гора поїде до Магомеда. Зрозуміло, що від цієї крадіжки не могло не підгоріти на болотах. Віце спікер російської держдуми Борис Чернишов пропонує організувати круглий стіл спільно з американцями для визначення історичної правди. А Росії можуть придложити США в зв'язку з об'явленим днем побіди, який буде тамічатися 8 мая, провести міжнародну наукову конференцію по тімі історичної правди. Сумнівно, що ці заклики із на Росії змінять рішення Трампа. Тим паче, що адміністрація поки що не коронованого вже розпочала підготовку до параду. Армія планує потенційний парад на день народження Трампа для 6600 солдатів. Повідомляє ЕйПІ. Згідно з інсайдами Associated Прес, Вашингтон розглядає можливість проведення масштабного військового параду, який співпаде із 250-річчям армії та 79-м днем народженням американського лідера. Щодо деталей, парад має відбутися 14 червня у Вашингтоні на національній алеї. І за попереднім планом залученими будуть понад 6,6 тисяч солдатів, щонайменше 150 транспортних засобів, 50 гелікоптерів, сім оркестрів і ймовірно. Кілька тисяч цивільних у документах поки не вказується вартість проведення заходу однак витрати можуть сягнути десятки мільйонів доларів. Це і перевезення військової техніки, обладнання літаків і солдатів із усієї країни до столиці, а також забезпечення харчуванням і житлом для тисяч військовослужбовців. Окрім цього, у міської влади виникає занепокоєння через можливість пошкодження дорожнього покриття важкою технікою. І нагадаю, що Трамп мріє провести парад ще за часів своєї першої канденції, але ідею довелося. Відкласти через високі витрати, отку точно не хвилюють великі витрати на победавісія. Це Кремль, бо на РФ уже стартував тиждень національного божевілля, пов'язаного із 9 травня. До прикладу, московські попи освітили робота, який займається доставкою. А у дитячому садочку Раднічок, що у останні, превентивно провели парад перемоги. А ведучий, до речі, пересувався на іграшковому німецькому ворожому мерседесі. Сумнівно що його покарають. Дай, дай, дай. Доєдналася до Бісі і співачка ротом Валерія, яка записала кліп з чого починається родина на тлі зруйнованих будинків. Відео і виступу широко розійшлося у мережі. А на записі вона стоїть у чорній сукні. Поруч грає байніст, а позаду видно сильно пошкоджені будинки. Человек, ну делай. Власне, цей весь антураж викликав масу критики щодо того, що вона можливо і знаходиться у Курській області або ж на тимчасово окупованих територіях України. Згодом це все спростував її чоловік, продюсер Йосип Пригожин. З'ясувалося, що ролик зняли серед декорації на території кінопарку Москина Троїцьким. і про це розповів сам чоловік Валерії. Схоже, вдалось відмазатися, і от е, цю співачку ротом на Росії не покарають через неповагу до. Режиму. Чого не можна сказати про гуляйтер нової каховки анексованої Херсонської області Віталія Гуру, бо його і з'ясувалося, відправили до слідчого ізолятора. Гуру спочатку доставили до відділку поліції, а згодом заарештували. І це трапилося після того, як в інтернеті розповсюдилося відео, де він сміється і матюкається на тлі радянської пам'ятки. Дві такий. Здорово! бабло, баблон? Ой, давай розмішу якраз. Дорогі навака Також є деталі, що при затриманні гура чинив опір, і, начебто, призначений Росією голова мінтів у тимчасово окупованій Херсонській області взяв ситуацію під особистий контроль. І ось що тепер загрожує гауляйтеру. По результатам проверки гурі грозить не только увольнення, но и реальне уголовные последствия, покаже жителі нової каховки требують відставки і справедливості. если чиновник позволяет себе такі шутки, то что он делает, когда камери виключені. Будемо сподіватися, що всі зрадники самі себе переб'ють і самі себе попересаджають. Це був Юргаврища, кісті, і не забуваємо допомагати силам оборони України.